English for Kids Online. Unit 2. Grammar. Продовжуємо з вами працювати за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Оксани Карпюк, англійська мова, 6 клас. Посилання на всі відеоуроки за робочим підручником ви можете знайти в описі під цим відео, не в коментарях, а в описі саме. Там є посилання на плейлист, на добірку відеоуроків, якщо ви перейшли з мого основного каналу Apple Tree Channel на цей канал. Ось. <clears throat> На цьому каналі я роблю огляд на ті зошити, які йдуть від інших видавництв. Так? Не від видавництва Лібратера, який випускає основний зошит за підручником, так, а від інших видавництв. І так, це у нас зошит Косован Вітушинська. Працюємо разом. І так, Activity 14. Let's complete the sentences. Use adverbs instead of adjectives. На уроці граматики <clears throat> за підручником, за граматичним довідником, яким ми користуємося зі спонсорами мого каналу Apple Tree Channel, ми розглядали те, що дуже часто прислівники утворюються від прикметників. Прикметник – це та частина мови, яка дає характеристику іменнику, а прислівник дає характеристику, ну, якщо це прислівник способу дії, так, саме дії. Наприклад, his behavior was bad. Його поведінка була поганою. He behaved badly. Він вів себе погано. У більшості випадків ми утворюємо прислівник за допомогою ly, коли ми додаємо до прикметника. Ну, звичайно, зі своїми змінами в правописі інколи. Бувають такі випадки, коли повністю видозмінюється слово. Наприклад, було good, стало well. Тобто жодного закінчення немає, а повністю переформатувалося слово. А буває так, що у нас і прикметник, і прислівник пишуться однаково. Fast, fast. Швидкий і швидко. Це слово не вживається з закінченням ly. Mary is a patient listener. Mary listens patiently. Мері терплячий слухач, вона слухає терпляче. Tom is a fast driver. Том швидкий водій. Tom drives fast. Том веде машину швидко. Helen's English is good. Англійська мова Helen гарна. Helen speaks English well. Helen розмовляє англійською добре. There was heavy rain outside. На вулиці був сильний дощик. It was raining heavily. Дощило сильно, да, на вулиці. The car crash was sudden. Автокатастрофа, так би мовити, катастрофа була зненацькою. Так, ніхто її не очікував. The car crashed suddenly. Their dance was joyful. They danced joyfully.
She had a happy smile on her face. She smiled happily. Happy smile – щаслива посмішка. Вона посміхалася щасливо. She smiled happily. Про усі особливості зміни закінчень ми з вами говорили у підручнику. Тому, будь ласка, можете переходити до підручника і повторювати це правило ще і ще раз. Правило саме спелінгу, правопису. Поставте відео на паузу. Activity 15. Underline the correct mistakes and correct the mistakes. Треба підкреслити і відредагувати помилки. Я не підкреслювала, я закреслювала вже те слово там, де воно написано неправильно. Наприклад, Tom is a very kind child. Я не буду вже читати неправильно, щоб ви запам'ятовували правильно. Том дуже добра дитина. You speak English very well. Ви добре розмовляєте, дуже добре розмовляєте англійською. Anne puts a vase on the shelf carefully. Anne ставить або поставила вазу на полицю дуже обережно. Pam kindly offered to do the shopping for me. Pam дуже по-доброму, так, запропонувала скупитися для мене. The children are playing happily. Діти грають щасливо. My father answered me patiently. Мій тато відповів мені терпляче. Patiently. The athletes are running fast. Атлети біжуть так дуже швидко. Ну, швидко. Good. Поставте відео на паузу. Ви можете переписати ці речення. Так, або просто відредагувати в реченнях слова. На цьому огляд граматики завершений, page 21. Очікую вас на наступному уроці Speaking, говоріння. Тема другого добігає свого завершення. It took us, as usual, 5 minutes to check your home task. Goodbye, good luck, see you!